Допомагати захисникам, які щодня боронять нашу свободу, стало постійною традицією столичного навчально-виховного комплексу «Ерудит». Нещодавно там провели благодійний ярмарок на потреби українських оборонців. Спільна мета об'єднала дітей, батьків, учителів і навіть місцеву громаду. Як збирали кошти, дивімося у наступному сюжеті.
Навчально-виховний комплекс «Ерудит» вже давно став місцем, де творчість і доброта злилися у благодійній справі. Нещодавно шкільна спільнота вчергове організувала масштабний благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти для українських оборонців.
В тому році ми передавали на допомогу батьків наших учнів, які знаходяться на гарячому напрямку. В цьому році ми дивилися на те, що такі потреби є в запиті від управління освіти, так само є територіальна бригада, до якої ми долучаємося. І хотілося б розширити межу допомоги, і тому звернулися по допомогу і вирішили надати ці кошти вже в більш широкому форматі, звернувшись на громадські організації, які опікуються якраз телебаченням, наприклад, «Еспресо ТБ».
На шкільному ярмарку від «Ерудиту» можна було знайти все, чого душа забажає. Виготовлені власноруч смаколики та прикраси, малюнки, картини, цікаві ігрові та фотозони для гостей. Батьки й діти намагалися закликати покупців до своїх крамничок, щоб зібрати якомога більше коштів для Зе Се У.
З початку повномасштабного вторгнення у нашій школі досить часто проводять благодійні заходи до підтримки Збройних сил України. І ось до канікул у нас був благодійний ярмарок, на якому усі учні взяли участь і приносили, ем, ну, приносили власноруч зроблені вироби, приносили мотанки, писали навіть найменші класи листи військовим. Ось. І я вважаю, що подібні заходи, вони дуже нас згуртовують і нагадують нам, що разом ми дуже сильні і незалежні.
Ми влаштували ярмарок. Продавалися там вироби ручної роботи, персні, намисто з бісеру. Також ми самі випікали пиріжки і булочки. Шануйте наших хлопців, вони нам серце і душу дарують.
Благодійний ярмарок від школярів – це яскравий приклад того, як навіть маленькі зусилля кожного з нас можуть дати великий результат.
Для мене благодійність – це в першу чергу допомога, причому не обов'язково грошова. Наприклад, у нашій школі вже традиційними стали ярмарки, до ко- до кожної із яких кожен може долучитися. Від нашого класу були представлені браслетики, більярд, випічка та багато іншого.
Ми допомагали нашій армії, тому що На даний час в нас в країні військовий стан, і наша армія нам дуже допомагає. Якщо б не З С У, то ми б могли б тут не стояти. Тому я вважаю, що дуже важливо допомагати нашій армії.
За два дні спільними зусиллями було зібрано двісті тисяч гривень, які шкільна родина розділила між різними підрозділами Зе Се У. шістдесят п'ять тисяч гривень передали підрозділу ударних Бе Пе Ел А сімдесят шостого батальйону сто другої окремої бригади, яка мужньо відбиває атаки окупантів на Запорізькому напрямку.
Ми, бійці підрозділу ударних Б П Л А сімдесят шостого батальйону імені Володимира Григи сто другої окремої бригади, щиро дякуємо учням, батькам та колективу навчально-виховного комплексу «Ерудит» міста Києва за зібрані кошти на с-, на шкільному ярмарку. Наразі триває наш збір на дрони для розвідки та бойових завдань, і цей внесок значно прискорить його. Дякую вам за надійний тил, небайдужість і спільну працю за перемогу.
Збір на дрони для підрозділу ударних Бе Пе Ел А сімдесят шостого батальйону сто другої окремої бригади триває. Наша ціль – чотири мільйони гривень. Долучайтеся до збору, адже кожен донат – це інвестиція в безпеку військовослужбовців і нашу спільну перемогу. Тетяна Голунова, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».